Дитячий туалет і компресор. Ви думаєте, це несумістимо? Ні, це сумістимо. Зараз покажемо, як ми боремося з нашим конденсатом. Засипаються отакі фільтра. Давайте ми швиденько зараз покажемо вам. Це вони вже у нас, да, негодні. Все. Це вже все на мусорку. Зараз засипаємо сюди чистенький. Воздух потрапляє сюди. Виходить у нас чистим. Конденсат весь залишає- залишається в силікагелі. І подається до наших пневмоінструментів і до всього подається вже чистий воздух без різного конденсата. Вода в Борисполі ну просто е, отвратительно, так сказати, гамно, м'яко кажучи. Але дивіться, яка чудова радуга. Шикарно. Так це все виглядає. Два фільтра. Воздух.